Добрий день.
Так, ви нас чуєте, я теж перевіряю, бо в нас буває так, що зв'язок не зовсім налаштований ще до кінця.
Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, це вже четверта сесія, значить, вже певну кількість випускників ви маєте. Як відбувалися попередні саме такі навчання і що, можливо, змінили цього разу? Чи, можливо, залишили все так, як було, бо все працює, навіщо міняти?
Добре відомо, що нація починається з мови, адже мова – це ДНК нації. Тому кожному із нас, незалежно від віку, статі, професії, варто цінувати, збагачувати і розвивати рідну мову. А як ми з вами її можемо розвивати, спитаєте ви? Для початку нам потрібно нею спілкуватися, постійно удосконалювати власний мовний арсенал, розширювати власні мовні горизонти. Тому і було вирішено відкрити перші курси української мови для дорослих у березні 2022 року. А незабаром, 14 листопада, стартує четверта сесія курсів з вивчення української мови. Наші курси розраховані на людей з числа внутрішньо переміщених осіб, тих, які хочуть безперешкодно перейти на солов'їну у повсякденному житті.
Тобто ми говоримо лише про те, так, ми говоримо лише про те, бо чого мене цікавить, мені часом здається так само, я і україномовна, але, мабуть, все ж таки суржикомовна більше, і в тому проблема.
Курс складає
Ми вже отак говорили, що постійно із наголосами в українській мові в нас, наприклад, проблеми виникають, бо ми там не знаємо, що де поставити. Для нас ні, для нас двері зачинені, так, шукайте собі інакше. Йдеться якраз про розмовну мову, наскільки я розумію, і для людей, які були російськомовними в побуті раніше, так?
так, саме так. Наш курс складається з 10 занять і охоплює усі розділи вивчення мови. Це і фонетика, лексика, граматика, синтаксис. Також наші учителі торкаються тем нового українського правопису, про який ви щойно сказали, який був затверджений у 2019 році. Нас неодноразово запитують, чи можна за 10 уроків вивчити українську. Ну, зрозуміла відповідь, так? Зрозуміло, що ні. Курси розраховані на дорослих людей, і ми не знаємо рівень володіння мовою кожного із наших курсантів. А також чи вивчали деякі люди українську взагалі. Тому наша команда, а це вчителі-професіонали, пропонують елементарний початковий рівень засвоєння української мови.
А далі можуть вже визначати собі.
Починаємо з 10.
Так, я зрозуміла. Дивіться, просто теж, а як це відбувається отак, в якому форматі? Чи йдеться про те, що це як лекція, наприклад? Чи це ви даєте якісь завдання і готують? Чи це буде якийсь інтерактив, розмова, писанина? Розкажіть нам про ось цей формат сам.
Так, дякую вам за запитання. Проводять курси філологи, найкращі вчителі української мови Хмельницької територіальної громади. Навчальні матеріали ретельно підібрані. Онлайн-лекції проходять у формі уроків, де учителі спілкуються із своїми слухачами, дають слушні поради, лайфхаки, якщо хочете, готують цікаві завдання. У нас навіть є тести для домашнього виконання. Звичайно, це не обов'язково, але я думаю, що ті люди, які хочуть удосконалювати свою мову, вони у нас курсанти виконують із задоволенням наші домашні завдання. Також, що є надзвичайно цінним, наші вчителі діляться джерелами вдосконалення знань з української мови, дають покликання на підручники, на відеоуроки та інші джерела для подальшого самостійного вивчення української мови. От таким чином ми забезпечуємо вивчення нашої мови.
Тобто фактично так, зрозуміло, що за 10 уроків там, чи навіть за 10 годин, ну нереально вивчити все. Але з іншого боку, ми говоримо про людей, які прожили в Україні, вони чули цю мову, щонайменше, якщо навіть не послугувалися нею. І знову ж таки, це допомагає їм, мабуть, подолати ось цей мовний бар'єр, коли людина боїться, хвилюється починати говорити українською. Чи є так, і який ви от отримуєте від попередніх ваших випускників, якщо можна так назвати в цій ситуації, фідбек?
Так, ви знаєте, зворотній зв'язок у нас є. Ми замислюємося над тим, що на початку нового календарного року ми будемо розширювати та поглиблювати наші курси. Чому? Тому що багато, багато людей, багато наших курсантів просять нас розширити цей курс для того, щоб пройти його повторно. А це значить, вони їм подобаються.